Поворотний механізм – це один із найзручніших варіантів розкладання дивану. Одним легким поворотом частини сидіння диван перетворюється в повноцінне спальне місце, а поряд відкривається приліжковий столик. Перевагами цього механізму є простота в складанні і розкладанні, велике спальне місце, здатність витримувати значні навантаження, а також міцність, довговічність і надійність конструкції, адже в самі сидіння дивану вбудований пружинний блок. Крім того, як ви бачите, тут є велике місце для зберігання білизни і приліжковий столик, повторюся знову, якого немає в попередніх моделях механізмів. Особливістю цього механізму є те, що, як ви бачили, потрібно прибрати килимок, бо в іншому випадку цей механізм не розкриється. Піднімати край поворотного механізму виробник категорично не рекомендує, щоб не зламати саме кріплення поворотного механізму. Тому прибрати килимок – це не наша примха, а виробнича необхідність.